3 роки тому ми відчинили двері Чернігівської філії, продовжуючи місію Smart Medical Center — впроваджувати медицину, продуману до дрібниць, для кожного з вас. Для нас важливо, щоб ви завжди пам'ятали: поруч є команда професіоналів, яка завжди готова підтримати на кожному етапі. І не хвилюйтесь, ми не залишимо вас сам на сам із пошуками симптомів в інтернеті. Наш головний пріоритет — це ви. Щодня наші лікарі та медичний персонал роблять усе можливе, щоб ви почувалися впевнено і спокійно, знаючи, що ваше здоров'я в надійних руках. Ми постійно вдосконалюємо наші методи і підходи, прагнучи відповідати найвищим стандартам медицини і надавати вам допомогу, якою можна пишатися. А ще ми точно знаємо, що саме завдяки вам наші лікарі щодня ходять на роботу з усмішками.